Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав натовпам: запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною, а також не ставить під ліжко, але ставить на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. Адже немає прихованого, яке б не стало явним, і немає таємного, яке б не стало відомим і яке б не вийшло на яв. Тож уважайте, як ви слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що начебто має, забереться від нього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Для мене колись це слово було таке дуже дивне і незрозуміле, і жорстоке. Тому, хто дасться, має, тому, хто має, дасться, хто нам не, не має, то те, що начебто має, забереться від нього. Так возмущався, доки от одного дня не поняв, про що це. І це прям дуже проста і важлива річ. Це те, що маємо, навіть наше життя, не є нашою власністю. Ми це отримали як дар. Я вам, до речі, заохочу вдуматись в це слово. Навіть наше життя не є нашою власністю. Ми його не створили. Ми його отримали від Бога як дар. І далі. Коли ми співпрацюємо з Богом, коли ми вдячуємо за Його дари, коли ми чинимо волю Божу і служимо, Бог нам насипле ще. Бог, якого я вірю, не жмотить. Він щедрий. Але якщо ми не є в єдності з Богом, то ті тим, тимчасові дари, які ми отримали, ну вони закінчаться. Так як і наше життя. І не лишиться ні, нічого. Не тому, що Бог забирає, тому що ми вибрали не жити згідно з Його Словом, не чинити Його волю, не бути з Ним в єдності.
Це все одно, що батарейку від, від смартфона від, відсоєдиніть і попробуйте, як, як воно працює. Або ладно, можете не відсоєдняти, просто не заряджайте. Не під'єднуйте до джерела. Якийсь час цей смартфон попрацює, а потім скаже goodbye. І все. І в цьому і в речах матеріальних ми це розуміємо. А в сфері духовній от щось в мозку таке дивне переключається, що там чомусь не розуміємо. А варто. Якщо ми не є в єдності з джерелом, наша батарейка обов'язково сяде і закінчиться все. А якщо ми є в єдності, то ми ніколи не закінчуємося. Тому найважливіша справа в нашому житті через навернення і покаяння повернути цю єдність, бо це ж наше життя. І Бог нам дав свободу. Якщо хочемо, можемо вчинити кроки. Бог нам благословить. А потім цю єдність підтримувати. І тоді ми ніколи не закінчуємося.